Під час планової апаратної наради, роботу якої очолив міський голова Віталій Граждан за участі заступника Андрія Криштопова та секретаря міської ради Олександра Скалозуба, з залученням керівників департаментів, служб, управлінь та комунальних підприємств міста, було наголошено на шляхах комунікації з громадою міста, споживачами та заявниками, які звертаються через доступні ресурси, контактний центр міської ради під час прямих ефірів з міським головою, з запитами, пропозиціями, проханнями з питань життєдіяльності міста, роботи служб та комунальних підприємств міста. Кожне з таких звернень обов'язково опрацьовується у визначені законодавством терміни. Якщо ж це в компетенції міської ради, розв'язується та вирішується і надається відповідь. Якщо ж наразі позитивно вирішити звернення неможливо, обов'язково про це слід повідомити заявника з роз'ясненням, чому і як. Так, наразі в поточному бюджетному році через винесене Верховною Радою рішення щодо перерозподілу військового П Д Ф О міський бюджет не в змозі охопити фінансово капітальні ремонтні роботи, будь то дорожнього полотна, тротуарів чи інших значимих об'єктів. Що стосується роботи комунальних підприємств та служб міста, то всі працюють в штатному режимі. Опалювальний сезон буде тривати до винесення рішення виконкому міської ради про його припинення, орієнтуючись на температурний режим. Працівники комунального підприємства Ж один усували наслідки протікання крівель через негоду над ліфтовими шахтами багатоквартирних будинків. Завершено ремонт під'їзду за адресою провулок Франко, п'ятнадцять. Триває робота з боржниками. Судові накази на суму двадцять п'ять тисяч гривень відправлені в суд. Спеціалістами міського центру благоустрій ведуться ремонтні роботи на мережі вуличного освітлення. Триває обрізка аварійних дерев та здійснюється заготівля та розвезення соціально незахищеним верствам населення деревини для опалення будинків. На міському ринку асорті тривають підготовчі роботи в м'ясному корпусі по заміні вікон. Триває облаштування покриття між рядами за запитами підприємців. Завершено кампанію з укладання угод щодо надання торгових місць на центральному ринку. Постало запитання щодо роботи паркувальних майданчиків навколо міського ринку в розрізі організації безпеки руху центральними артеріями міста і не накопичення транспорту. Доступні важелі впливу є, переконаний міський голова.
Почему за границей, там, в Германии, везде, в Польше, люди оставляют машину и в центр идут пешком? Потому что там у нас сумасшедшие деньги заплатить. Это везде так. Вот таким вот образом они побороли проблему Э, Вот э, таких вот парковок и насыщенности в центре. Потому что люди, людям дешевле оставить машину и пойти пешком. Плюс система наказания. Муниципальная варта тоже выполняет нужную функцию, везде страхуют всех.
Щодня і безперебійно виходить на маршрути по вивезенню твердих побутових відходів спецтехніка комунального підприємства «Автотранссервіс». Три сміттєвози, два трактори з причепом задіяні на подворовий вивіз, на закріплених дільницях працюють тридцять двірників. Окремо зупинилися і на запитах громадян щодо змін в схемі санітарного очищення міста та дислокації сміттєвих майданчиків. І тут, як зауважив міський голова, при винесенні таких рішень з питань організації роботи комунальних підприємств міська влада керується виключно думкою більшості громадян, їх позицією та здоровим глуздом.
Мы должны руководствоваться, ну, самая главная задача не мнением одного человека, а мнением э, людей. Действовать таким образом, э, чтобы э, учесть мнение большинства.
Саме виважені рішення, які приймаються разом з громадою і для громади, повинні лягати в основу усіх завдань, напрацювань та проєктів, які приймаються міською владою. Ірина Вербинська, Анатолій Лук'янчук, Перший муніципальний.